Доброго ранку, малята! Сьогодні лялька Оленка принесла нам варення, яке вони наварили разом із мамою. А яке вона принесла варення, ви здогадаєтеся, коли послухаєте віршик. Грушка я, хоч невеличка, та солодка і м'яка, і цвіла я, й наливалась, і поспіла, глянь яка. Діти, з чого Оленка принесла варення? Із груш, правильно. А як по-іншому можна ще сказати? Грушеве варення. Зварити варення можна з різних фруктів та ягід. Назвіть фрукти та ягоди, з яких можна зварити варення. Варення із слив. Варення із яблук. Варення із вишень. Варення зі смородини. Варення із порічок. Варення із малини. Діти, а як сказати по-іншому? Сливове варення, яблучне варення, вишневе варення, смородинове варення, порічкове варення, малинове варення. Молодці, дітки! Малята, із фруктів і ягід приготовляють не лише варення, а й сік. Сік, який уживають відразу після приготування, називається свіжим. Він дуже корисний, запашний та смачний. Повторіть, який буває свіжий сік. Свіжий сік корисний, запашний, смачний. Діти, якщо дорослі хочуть приготувати сік на зиму, то його консервують. Що роблять із соком, щоб він довго зберігався?
Так, його консервують. Що можуть зробити люди із ягід і фруктів? Зварити з них варення або законсервувати. Повторіть, будь ласка. Розумнички! Спочатку фрукти і ягоди дозріли в саду. Потім садівники зібрали їх. Потім люди купили їх і переробили на варення та сік. А тепер порахуймо фрукти. Скільки фруктів у цій вазі? У цій вазі три яблука. У цій вазі дві груші. У цій вазі п'ять слив. У цій вазі два яблука. У цій вазі одна груша. У цій вазі одна слива. У цій вазі дві сливи. Розумнички! Діти, Оленка пропонує нам пограти в гру «Знайди і розкажи». Знайдіть фрукт, який розташовано в другому рядочку і четвертому стовпчику. Знайшли? Так, це груша. Яка вона? Вона жовта, велика, смачна, соковита, дозріла. Із неї варять варення і сік. Давайте разом скажемо. Це груша. Вона яка? Жовта, велика, молодці, смачна, ще вона яка? Соковита, дозріла. Молодці! А зараз, малята, разом із Оленкою вивчимо скоромовку і перевіримо, чи вправні у вас язички.
Яблунька в садочку, зіллячко в лісочку. Давайте ще раз. Яблунька в садочку, зіллячко в лісочку. А тепер ви. Молодці, діти! Лялька Оленка дякує вам за веселу гру. А я бажаю чудового настрою та гарного дня. До побачення!